Новини четверга, сьомого липня в ефірі телеканалу «Рудана». Ви дивитесь програму «Місто», у студії Анна Паукова. Вітаю з короткого огляду головних тем. Починаємо сьогоднішній випуск. Вони серед нас. У Кривому Розі завершився проєкт, покликаний попередити дискримінацію ВІЛ-позитивних людей. Поміняли совість на гроші. Криворізькі медсестри під слідством за оборудку з наркотиками. Підозрюваний у вбивстві дитини за ґратами. Головний поліцейський коментує резонансний злочин. За хабар – довічне ув'язнення. Парламент розгляне законопроєкт про посилення покарання за неправомірну вигоду для високопосадовців-силовиків. Заповідний Кривий Ріг. Сьогодні свято у працівників природно-заповідного фонду. Я не боюсь сказати. Жертви насилля вголос висловлюються проти наруги. Полинув віночок долі водою. Криворіжці відзначили свято Івана Купала. В Україні зараз чверть мільйона ВІЛ-інфікованих. Щодня вони стикаються з непорозумінням з боку оточуючих. Упереджено до них ставляться навіть деякі лікарі. Як протидіяли дискримінації з боку медпрацівників у Кривому Розі, знають наші журналісти.
На сегодняшний день официально зарегистрировано двадцать четыре тысячи ВИЧ-инфицированных с момента регистрации, это с девяносто шестого года. На сегодняшний день на диспансерном учете активных находится девять с половиной тысяч.
Такі невтішні дані надає Криворізький СНІД-центр, і ці цифри невпинно зростають. Але, як зазначають фахівці, поширенню ВІЛ-інфекції можна було б ефективно протистояти, якби не низка причин. Серед них і дискримінація ВІЛ-позитивних пацієнтів з боку працівників медзакладів, яка може набувати різних форм.
Починаючи від прямої відмови у наданні медичної допомоги до опосередкованих відмов, наприклад, вимагання додаткових коштів за надання медичних послуг, а власне маркування медичних карток. То, маючи маркування медичної картки, ВІЛ-позитивна людина отримувала реакцію як з боку персоналу негативну, так і з боку інших пацієнтів.
У Кривому Розі таких випадків зафіксували десять, однак реальні цифри можуть виявитися значно більшими. Тому саме з метою протидії дискримінації в низці регіонів України за підтримки Американського агентства з міжнародного розвитку був запроваджений проект «Респект». До нього залучили й працівників шести медичних закладів Криворізького району та міста, зокрема восьмої міськлікарні.
Ми навчали лікарів, це система тренінгів, тридцять один тренінг, понад сімсот двадцять лікарів її відвідали цей тренінг, на якому стисло розглядалися і основи, і клініка ВІЛ-інфекції, і законодавство, і стигма, і дискримінація, і права пацієнта, і порядок роботи з таким з такою проблемою.
Великі сили кинули і на боротьбу з негативним ставленням ВІЛ-інфікованих до самих себе.
Другий компонент – це соціальний, психологічний, юридичний супровід, це який ми саме робили, наші працівники, які допомагали вже пацієнтам справитися, бо другою причиною є самостигматизація, неповага до самого себе людини, яка стикнулася з проблемою ВІЛ. І тому ми тут допомагали справитися з цим стресом і звертатися своєчасно за допомогою, лікуватися і не наражати на небезпеку близьких.
Днями проект, що тривав десять місяців, завершився, і фахівці вже готові заявити про позитивну динаміку.
Количество проведенных тестирований увеличилось практически на восемь процентов. Э, В лечебных учреждениях, которые тестировали быстрыми тестами, увеличение произошло до пятидесяти процентов. Количество выявленных пациентов и доведенных, поставленных на диспансерный учет в этих центрах увеличилось до восьмидесяти шести процентов. Это говорит о том, что в принципе врачи не боятся уже предлагать тестироваться населению города, не боятся говорить положительный результат пациенту, а главное — скоординировать его, куда ему надо обратиться для того, чтобы стать на диспансерный учет.
Найближчим часом до співпраці з проектом «Респект» долучать й інші медзаклади міста. Обіцяють робити все можливе, аби ефективно протистояти дискримінації людей з ВІЛ та поширенню інфекції у місті.
Замінили совість на великі гроші. Дві медсестри однієї з криворізьких лікарень незаконно збували наліво нарковмісний препарат метадон, що призначався для проведення замісної терапії людям, залежним від опію. Нині наркоторговці у білих халатах та їхня спільниця драгдилер перебувають під слідством.
Дві медсестри, що мали видавати наркозалежним замісний препарат метадон, швидко зорієнтувалися. Милосердя можна доволі вигідно продати. Дивом невраховані пігулки нарковмісного препарату з різних серій вони ховали в окрему банку, вміст якої в перерахунку на хрусткі купюри складав близько двадцяти тисяч гривень. У спритних медпрацівниць була спільниця – наркодилер. Обшук в її оселі викрив масштаби запланованої оборудки.
У сообщницы данных медработников э, в ходе проведения обыска и проведенной закупки было изъято также само э, таблетки метадона, э, наркотическое вещество марихуана более одного килограмма, э, растения высушенные маковой соломы более пятнадцати килограмм, э, семь литров э, опия экстракционного. Все вышеперечисленное изъятое э, сос- по ценам черного рынка составляло более пяти миллионов гривен.
Врожай конопель на горищі, макова соломка у вуликах, опій у пляшках з-під солодкої газованої води і, звичайно, вкрадений метадон. Всі ці літні заготовки нині знаходяться на експертизі і можуть коштувати запопадливим жіночкам позбавленням волі терміном до дванадцяти років з конфіскацією нажитого.
Начальник міського відділу поліції Валерій Лютий сьогодні проводив прийом мешканців Криворізького району. Нашим кореспондентам він прокоментував останні резонансні злочини та хід атестації правоохоронців.
Очільник Криворізької поліції Валерій Лютий прокоментував хід розслідування вбивства восьмирічної дівчинки власним батьком. Злочин скоєно у Довгинцівському районі.
Лицо, которое обоснованно подозревается в совершении данного тяжкого преступления, вчера было арестовано сроком на шестьдесят суток.
Э, Какие будут результаты следствия, об этом будет сообщено дополнительно. В отношении него было криминальное проваджение по нанесению телесных повреждений именно падчерице. Мы выходили с предложениями о том, что действительно данное лицо должно быть изолировано. Вот. Но, однако, окончательное решение это ж не за сотрудниками полиции. Поэтому на данный момент он, скажем так, изолирован не был, ходил на работу, работал сторожем на одном из кладбищ. Вот. Ну и часто злоупотреблял. За последний период времени на него было составлено пять административных протоколов. Некоторые были составлены за мелкое хулиганство, за хулиганство. Также он стоял у нас на учете как насильник в семье.
Ця трагедія спонукає до посилення роботи дільничних інспекторів. Громадськість також може допомогти правоохоронцям попередити злочин, вчасно вказавши на неблагополучну родину.
То, что касается деятельности участкового инспектора милиции, при получении такой информации, они ее обрабатывают и смотрят уже в зависимости от, как говорится, меры принимаются с учетом личности нарушителя, характера содеянного. Сотрудники патрульной полиции принимают любую информацию.
Дієвою практикою по підтримці у місті правопорядку Валерій Лютий називає відпрацювання районів міста.
При отработке Металлургического района основная цель – это то, что на данной территории за последний период времени участились случаи такого вида преступности, уличной преступности, как грабежи. Единственная цель – это снизить до минимума количество уличной преступности, это хулиганство, мелкое хулиганство, грабежи, разбои. При отработке района проводили совместный развод. На сегодняшний день не допущено ни одного грабежа на территории данного района.
З тридцятого червня розпочалася атестація керівного складу поліції Дніпропетровщини. Валерій Лютий теж проходив цю процедуру.
Все прибыли именно в центр рекрутинга, который находится в городе Киеве, проходили собеседование, проводились тестирование, часть сотрудников проходили на полиграфе. В ближайшее время, сказали, неделя полторы, и результаты по ним будут сообщены.
Начальник міського відділу поліції сьогодні приймав громадян Криворізького району, а ще у зоні відповідальності міських правоохоронців Широківський район. Робота силовиків у цих районах має свою специфіку.
Основная специфика и проблема именно в обслуживании – это большая протяженность. Количество населенных пунктов разбросано, и сотруднику полиции приходится для того, чтобы перекрыть именно эту зону обслуживания, затрачивать на это большое количество времени, сил и ресурсов. Для раскрытия преступлений в сельской местности приходится тратить больше времени, сил затрачивать. Поэтому вот это вот в этом и заключается специфика. Уровень преступности, если, допустим, мы берем по селу и по городу, конечно, в городе совершается количество тех же грабежей, допустим, в городе больше. Больше населения, больше плотность населения и больше тех лиц, в отношении ко-, которые потенциально могут являться для грабителей теми гражданами, в отношении которых совершается преступление.
Береш хабарі, отримаєш до віку загратоване життя. Профільний комітет Верховної Ради рекомендував до розгляду у парламенті законопроект про посилення покарання за отримання неправомірної вигоди правоохоронцями. Під документом, лобійованим криворіжцем нардепом Костянтином Усовим, поставили підписи п'ятдесят народних обранців.
Обговорення законопроекту, який стосується цілої низки посадовців, суддів, голів, заступників та членів Вищої ради юстиції і Вищої кваліфікаційної комісії суддів, працівників Національного антикорупційного бюро, Нацполіції, Ес Бе У та Державної фіскальної служби, правоохоронців найвищого рангу, проходило доволі жваво. Попри очевидні сумніви головуючого Андрія Кожем'якіна, колишнього співробітника міліції та Ес Бе У, документ підтримали і рекомендували до розгляду в парламенті більшість членів комітету. Згідно законопроекту криворізького нардепа Костянтина Усова, хабарі, отримані усіма вищеназваними посадовцями правоохоронної системи, каратимуться довічним ув'язненням з конфіскацією майна та без права на амністію.
Дуже мало осіб, засуджених за хабарництво, з числа працівників правоохоронних органів, підтверджено стають на шлях виправлення, ресоціалізуються і після цього становлять чи інтерес, чи користь для суспільства. Хабарництво з боку осіб, які уповноважені державою на проведення досудового розслідування, встановлення істини, а також засудження від імені держави, є не стільки класичним хабарництвом, скільки державною зрадою. Хабарництво в погонах група авторів з п'ятдесяти народних депутатів вважає найбільш суспільно небезпечним діянням, яке можна прирівняти до злочинів проти основ національної безпеки і оборони.
Протягом липня криворіжці можуть долучитися до місячника здачі зброї. Скільки громадян вже відгукнулися на пропозицію принести до відділень поліції зброю та боєприпаси, дізнавався Олег Хендриксон.
В Україні розпочався місячник добровільної здачі зброї. Долучаючись до ініціативи колег, криворізька поліція пропонує городянам здати нелегальне небезпечне майно. За перші дні до відділень громадяни принесли три одиниці зброї.
Під час місячника кожен громадянин України, який володіє інформацією, в кого є на зберіганні без відповідної реєстрації будь-яка мисливська, там, нарізна, бойова зброя, набої, вибухові матеріали. Тобто кожен громадянин має право прийти до відділення поліції і добровільно здати, за що не будуть нести ні кримінальну, ні адміністративну відповідальності. Даний місячник проводиться з першого липня по тридцять перше липня поточного року. Такий, такий місячник проводився в березні місяці цього року. За, за період його проведення було здано до відділень поліції п'ятдесят сім одиниць зброї з незаконного обігу. Тобто це Це, це така цифра, яка е, надається тільки по місту Кривому Розі. Також було триста чотири набоїв до такої зброї.
В поліції додають, слід бути уважними і власникам зброї, яка наразі має всі необхідні документи.
Хотілося б зазначити та звернутися до власників мисливської нарізної, мисливської гладкоствольної спецзасобів та газової зброї, щоб слідкували за своєчасною перереєстрацією своїх дозволів на право зберігання такої зброї, тому що під час порушень термінів наступає відповідна відповідальність. Тобто, наприклад, за мисливську нарізну можливе притягнення власника навіть до кримінальної відповідальності за статтею двісті шістдесят три.
Цими вихідними ми розповідали історію демобілізованого бійця, якому потрібні були кошти на операцію. Наступного дня благодійники відгукнулися. Тож Олександра Костюка вже прооперували. Зараз чоловік відновлюється, прагне якнайскоріше знову стати на ноги і щиро дякує усім небайдужим, бо у цій ситуації йому допомагали зовсім незнайомі люди. А ми й надалі слідкуватимемо за долею Олександра, стежте за новинами. І наш випуск триває, і далі говоритимемо про таке. Заповідник Кривий Ріг. Сьогодні свято у працівників природно-заповідного фонду. Я не боюсь сказати. Жертви насилля вголос висловлюються проти наруги. Полинув віночок долі водою. Криворіжці відзначили свято Івана Купала. Сьогодні своє професійне свято відзначають люди, що бережуть природу для нащадків, сприяють відновленню флори та фауни, зберігають пам'ятки, що є надбанням країни. Криворізькі заповідники разом з фахівцями відвідали і наші кореспонденти.
День працівника природно-заповідної справи відзначають люди, які самовіддано працюють, зберігаючи чудові куточки рідного краю. Їх на криворізькій землі немало, тож роботи вистачить ще на багато років вперед. Загалом на території міста розташовано чотирнадцять об'єктів природно-заповідного фонду, загальна площа яких перевищує триста п'ятдесят тисяч гектарів. Три об'єкти загальнодержавного значення. Перший – ландшафтний заказник Балка Північна Червона. Його оголошено унікальним з метою збереження і відтворення цінного природного ландшафту великої степової балки з виходами гірських порід Криворізької серії по її схилах, цілим комплексом рослинного і тваринного світу.
Он служит мониторинговой площадкой для ученых Криворожского ботанического сада. И совсем недавно наши публикации вызвали интерес даже у ботаников Института ботаники имени Холодного. К нам приезжали заведующий отделом геоботаники Яков Петрович Дидух, его сотрудница Татьяна Фицайло, и они интересовались именно нашей флорой и растительностью. Причем Яков Петрович сказал, что вот многие вещи для него до сих пор были незнакомы, такие как распространение сообществ пырея ковылелистного, занесенный в мировой красный список, Очень большое количество ценопопуляций также вида занесено в мировой красный список и в Красную книгу Украины астрагала шерстисто-цветкова. Он здесь буквально у нас под ногами.
На території цього заказника зберігається дванадцять рослин, занесених до Червоної книги України, сорок до обласної Червоної книги.
Мешканці населених пунктів Чапаєва, Чкалова, Горький та Веселі Терни, їм роз'яснюється про те, що необхідно зберігати надбання такої природи. Це розміщено листівки у загальноскупчених місцях людей. Там надано роз'яснення про те, що заборонено випасати худобу та пошкоджувати рослинний покрив зазначених заказників.
Другим об'єктом загальнодержавного значення є геологічна пам'ятка природи скелі Модру. Тут теж зберігаються занесені до Червоної книги України рослини і тварини – сон чорніючий, ковила волосиста, жужелиця угорська і подалірій. І ще один об'єкт – це ботанічний сад. Тут зібрано понад чотири тисячі видів рослин. Розпорядженням Кабміну дендрологічні колекції ботсаду оголошені національним надбанням країни. До трьох вищеназваних пам'яток можна додати ще одинадцять об'єктів, які мають статус природно-заповідного фонду місцевого значення. Мова йде про парк культури імені Мершавцева, геологічні пам'ятки природи, куди входять сланцеві скелі та амфіболіти, ботанічні пам'ятки природи і дендрологічний парк, де ростуть понад п'ятсот дерев і чагарників. Цей об'єкт має культурологічну цінність.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році дендрологічний парк призначено заповідною територією. Унікальна місцевість, створена рукотворно, дуже велику природну цінність має в нашому регіоні і представляє наукову базу педагогічного інституту.
Всі ці природні надбання в умілих та професійних руках, але й городяни повинні дбати про природу, а не нехтувати її щедрими дарами.
Звертаюсь до мешканців нашого міста дбати про мальовничі куточки природи, не допускати засмічення навколишнього природного середовища та бережно ставитись до природи, яка подарувала нам такі цінні скарби.
Фахівці відділу реєстрації звертаються до городян з проханням не створювати черги за довідками про склад сім'ї для призначення державних соціальних допомог, в тому числі житлових субсидій. Цю інформацію спеціалісти отримають без участі городян.
Виконком Криворізької міської ради продовжує здійснювати заходи щодо реалізації завдання міського голови Вілкула Юрія Григоровича відносно викоренення практики ходіння кабінетними колами за отримання різноманітних довідок. На першому етапі спрощення процедури отримання соціальних виплат стосувалось учасників антитерористичної операції. На другому етапі було спрощення процедури отримання соціальних виплат матерями-одиначками. На сьогоднішній день актуальним питанням є питання отримання житлової субсидії. Тому ще раз наголошуємо нашим мешканцям міста, що для того, щоб отримати житлову субсидію, отримання довідок про склад сім'ї у відділах реєстрації місця проживання громадян вам не потрібно.
Цю інформацію отримують управління праці та соціального захисту з взаємодією з відділами з питань реєстрації апарату міської ради і виконкому.
У соцмережах вже кілька днів вирує флешмоб «Я не боюся сказати». За цей час своїми історіями про сексуальні домагання та насилля поділилися тисячі користувачів, серед яких і відомі особистості. На цю тему з психологом спілкувалася наш кореспондент Дар'я Ворона.
Мені було шість, вісім, п'ятнадцять років, коли... Так починаються історії з хештегом «Я не боюся сказати». От тільки всі вони по-різному продовжуються, і у жодній із них і досі не поставлено крапку. Крапкою не поставиш, бо проблема абсолютно не вирішується. У нашому суспільстві культивується віктимність жертви. Мовляв, дівчина сама спровокувала насилля. Тільки от як провокує шестирічне дитя чи юнка в просторих штанях. Тож, аби привернути увагу громади до проблеми насилля, журналістка Анастасія Мельниченко ініціювала флешмоб «Я не боюся сказати», бо ж страх – найсильніша емоція, яку відчуває жертва насилля.
Жертва прежде всего испытывает чувство страха, однозначно. Э, Чувство паники, чувство тревоги. Что бы ни чувствовал человек в этой ситуации, э, последствия, которые могут быть, э, намного страшнее, чем то чувство, которое он переживает в данный момент. Да? Мы привыкли считать посттравматическим синдромом это затяжная депрессия сложная, из которой тяжело выйти, это хронический невроз, это в худшем случае тревожно-фобические расстройства. Нужно обязательно обратиться к психологу, либо к психиатру, либо э, к психотерапевту и, возможно, даже принять лечение медикаментозно.
Кількість історій з хештегом «Я не боюся сказати» вражає. Один із дописувачів порахував, що кожен третій його друг ставав жертвою насилля. Притому випадки наруги з боку знайомих чоловіків, недвозначних натяків і прямих пропозицій від викладачів, тренерів, начальників гнітюче часті. І жертвами сексуального насилля часто стають ще зовсім діти.
Рекомендую родителям разговаривать об этом, чем раньше, тем лучше. А, О том, что никто не, ма- не имеет права касаться к ним, ни учитель физкультуры, ни двоюродный брат, ни какой-то взрослый человек в транспорте. То есть здесь нужно обсудить ряд действий, которые ребенок в таком случае будет делать. А лучше всего привлечь к себе внимание. А если это на улице, зайти куда-то в людное место, магазин, рынок, привлечь к себе внимание и не дать э, возможности э, обидчику ну, сделать свое дело.
Неоднозначна позиція чоловіків щодо цього флешмобу. Хтось жахається таких откровень і співчуває дівчатам. Хтось розповідає історії сексуальної наруги над ним самим. Одиниці зізнаються, що самі діяли проти чиєїсь волі, ніби і жартома. А хтось відверто сміється і вчергове повторює – сама винна.
Эта проблема обсуждается широко не только вот в Украине, а и за рубежом, и в Европе. Мы знаем, как жестко там все это построено, и там один лишний взгляд может э, свидетельствовать уже о сексуальном домогании.
Вот. У нас же привыкли обвинять, скорее всего, женщину, одела корот- короткую юбку, э, накрасилась вызывающе. На самом деле девушка могла идти элементарно в паранже, и на нее могли напасть, и тут как бы этот фактор не имеет никакого значения. Вот. И м, о вкусах, как говорится, не спорят. Ну, как может э, шестилетняя девочка, идущая домой с портфелем из школы, быть э, неприлично одета, например? Это одно другого не касается, как по моему мнению.
Для жінки існує неоголошена комендантська година тільки тому, що вона – жінка. І пізно повертатись – це провокувати гвалтівника. Для жінки існує сором бути красивою, бо це безпосередня спокуса. Вони не побоялись про це сказати. А скільки жертв і досі мовчить і жахається раптової тіні позаду себе. Проблема є, про неї заговорили, тільки от забагато питань, на які немає відповідей.
Учора на човновій станції у парку імені Мершавцева криворіжці, які кілька століть тому святкували Івана Купала, віддавали данину молодощам, веселощам та літньому розмаю, який досягнув своєї найбільшої краси та апогею. Мрійлива і романтична вдача українця, яка була в сиву давнину, ані скілечки не змінилася. У цьому переконалася наша знімальна група.
Яскрава купальська вечірка в народному стилі пройшла надвечір середи у парку імені Мершавцева.
То, что идет с древних веков, с древних времен, которые нам передавали наши предки. Очень э, приятно и колоритно возрождать эти же хороводы, какие-то купальские песни. Это красиво. Только самое начало, а уже очень много людей, уже девушки молодые. Практически все цветы и травы, которые мы сегодня привезли с полей, <laughs> использовали для плетения веночков.
Розпочалося все з ярмарку рукотворів. Криворізьке свято принадило майстрів аж самісінького Закарпаття. Майстер Сергій зауважує, що колорит святкування Івана Купала в нашому місті аж ніяк не поступається закарпатському.
Я майстер, займаюся виробом із дерева і лозоплетінням. Від кошика маленького і до крісла гойдалки. На даний час мені дуже подобається, люди всі у вишиванках, у гарних прикрасах. Так що майже все одинаково. Одна Україна, тому і все майже одинаково.
На численних гостей чекали виступи дитячих та фольклорних колективів. Смугастий рейс джинджуристої малечі показав модну колекцію на морську тематику. Потішив українським мелосом ансамбль бандуристів «Барви». А далі вся чарівність купальського свята за сценарієм. Змагання на краще національне вбрання та вуса, оздоблення купальського деревця, народні купальські пісні у виконанні фольклорних колективів. Раділа природа, раділа земля, раділи криворіжці.
Взагалі дійства такі, я вважаю, за потрібні, тому що е, у нас дуже багата країна творчими людьми.
Нам дуже подобається, ми всією родиною прийшли, наплели віночків і будемо чекати початку свята, щоб пустити ці віночки і подивитися, що буде далі.
Я люблю все, що зв'язано з національною культурою. Я дуже люблю вишиванки, люблю вінки, люблю квіти. Ну, якраз це свято все це дає.
Праздник воды, праздник огня.
когда перепрыгивают через огонь. И классный праздник.
Європейській каві брейк на купальській вечірці місця не було. Її замінив питомий український смаколик – сало. Тож смаковеньки веселунів звалися відповідно – сало-брейк. Але український наркотик ще треба було заслужити.
Для того, хто зараз нам розкаже віршик, заспіває пісеньку, станцює гарно, розкаже про Україну нашу рідну. Безплатно. На чорному кусочку хлібушка, білий кусочок з прорізю копченого сальця і з огірочком. Це саме найлучше блюдо на Україні.
Купала не тільки видалося чарівним, а й солодким. Коли ще можна поласувати ось такими вишиванками. За красивими легендами, у ніч на Купала природа грається, дерева й рослини переходять з місця на місце, а зілля набуває чародійної сили. Особливо, якщо збираєш його самотужки, як от пані Валентина. Купальські віночки на криворожанках – її рукотвори, звиті з дарів кудашівських та карачунівських полів.
Кожна дівчина, коли вона плете віночок, вона загадує бажання, передає імпульс своєму нареченому і запускає вечором віночок на воду. Наречений обов'язково повинен відгадати іменно, іменно цей віночок.
Вінкоплетини проходили під пильним оком майстрині. Наприкінці свята найромантичніший, ба навіть казковий обряд пускання віночків на річкове плесо наворожив долю сотні криворізьких дівчат. Чи здійсниться заповітне? Побачимо. Полинь віночку по бистрій хвилі, полинь під хату, де живе милий, полинув віночок долі водою, серце дівчини забрав із собою.
На цій казково-романтичній ноті ставимо крапку. Це всі новини на сьогодні. У студії була Анна Пауко. До завтра. На все добре.